Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста, жіночий тедік, розмір М. Така яскрава фліска жіноча, розмір сорок. Ще один жіночий тедік. Де на підкладці йде курточка, розмір S. Жіноча плотна фліска, розмір сорок два. Ще один жіночий фліс, розмір L. Чоловіча флісова безрукавка, розмір М. Чоловіча фліска, розмір М. Плотний жіночий фліс, розмір S. Чоловіча фліска, розмір L. Чоловічий фліс, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, середині на підкладці, розмір М. Плотна фліска, розмір сорок шість. Жіночий фліс, розмір М. Ще одна жіноча плотна фліска, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір ікс ель. Плотний фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір тридцять чотири. Чоловіча фліска, розмір L. Жіночий флісовий батник, розмір L. Легенька фліска, розмір ікс ель. І останній цей жіночий фліс, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста.